Якщо ви пишете акорди і не знаєте, який акорд краще поставити наступним, і взагалі якось пишете їх рандомно, то в мене є для вас певний лайфхак. Цей лайфхак називається квартоквинтове коло. У внутрішньому колі в нас йдуть мінорні акорди і мінорні тональності. У зовнішньому колі мажорні акорди і мажорні тональності. Наприклад, ви поставили перший акорд АМ, далі ви можете поставити будь-який акорд, який знаходиться поряд АМ. Тобто наш ЕМ, ДМ, також наш ФА, До та Соль мажор. І вони будуть звучати досить непогано. Звісно, ви можете поекспериментувати і поставити будь-які інші акорди з цього кола, але ці акорди, які стоять поряд нашого АМ, будуть майже гарантовано звучати непогано. Наприклад, ми поставили знову ж перший АМ, далі ми можемо піти в акорд соль мажор, це сюди, далі ми можемо піти, наприклад, сюди в сі мінор, і, наприклад, далі ми можемо повернутися в акорд до мажор. Давайте так і пропишемо. Ось я прописав цю послідовність, яка буде звучати ось так. Але щоб це звучало трохи якісніше, ви можете зробити тут обернення, і це буде звучати ще краще. Все звучить просто супер. Практикуємося, ставимо лайки та підписуємось, щоб не пропустити наступні лайфхаки.